Кожен день ми маємо думати про те, як берегти ресурси природи. У день захисту навколишнього середовища можна підійти по-особливому. Зокрема, згадати, що лампа, в якій вже давно була ця енергонеефективна, яка зжирає дуже багато ресурсів, з яких виробляється електроенергія, і поміняти її на світлодіодну, тим більше, якщо вона ще українського виробництва, бо ви знаєте, 20% електроенергії в світі, яке йде на освітлення. Ми маємо їх зекономити, помінявши просто звичайну лампочку. Але пам'ятаємо, вранці прокинулись, чистимо зуби, вмикнули кран з водою, пасту наклали, вимкнули, почистили і знову економимо. Лампу поміняли на світлодіодну лампу, і ти вже можеш зрозуміти, що десь на своєму маленькому рівні, поки в парламенті ухвалюються закони з підтримки енергозберігаючих технологій, енергоефективності, кожен на своєму рівні може зберегти наше довкілля.